Я точно впевнена, що цю тему ви зараз зрозумієте. Це є few, little, a few, a little. І де ми що вставляємо, плюс ми подивимося на практиці. Дивимося. Легко. Few і little означає мало. Але few ми тулимо тільки до злічувальних предметів, та те, що можна полічити. Там стільчики, коври, квартири, проблеми. Оце можна полічити. Тому ми вставляємо тут few. А little ми вставляємо з незлічувальними, те, що неможливо полічити. Мало цукру, мало супу, мало повітря. Оце буде little. Але коли ми додаємо цей артикль «a», це означає, що ми ніби ще щось додаємо. Тобто до слова «мало» ми додаємо щось і виходить трохи більше. Але ви хочете на хлопський розум 100% і просто собі запам'ятайте, що ми few, little, ви вже зрозуміли, де злічувально, де не злічувально, yes. Few, little ми вставляємо тоді, коли ви хочете перекласти слово «мало», а a few, a little, коли ви хочете сказати слово «трохи». Окей? Воно буде працювати. Дуже рідко буде декілька. Не трохи, а декілька. І все. І оцим і керуєтесь. Якщо ви не знаєте, що ви хочете сказати, чи не знаєте, що вправі вибрати, просто думайте: блін, я маю трохи проблем, чи я маю мало проблем. І вже від того відштовхуйтесь. А давайте дивимося. Мені зробити тістечок до чаю в неділю? Мені зробити трохи тістечок до чаю, чи мені зробити мало тістечок до чаю? Ну, правда, ви ж сказали трохи тістечок. Тому ви скажете a few. Угу. Далі. Я надіюся, там є люди, яких я знаю на вечірці. Я надіюся, там є трохи людей, чи там є мало людей. Ну, точно ви скажете трохи, тому a few. Ви пам'ятаєте, знову ж таки, few, little, злічувально, не злічувально, yes? Чи можна мені молока в мою чашку? Чи можна мені трохи молока, чи можна мені мало молока? Трохи молока. Тому ми скажемо a little. Водії поїзда на страйку. Дуже бла-бла-бла людей прийшло на роботу. Дуже трохи людей чи дуже мало людей? Ну, звичайно ж, дуже мало. Тому ми вже скажемо без оцього артикля. Very few. Я надіюсь, що ти вже закінчив, бо дуже бла-бла-бла часу залишилось. Дуже трохи часу залишилось чи дуже мало часу залишилось? Дуже мало. Тому ми скажемо little, very little, бо час неможливо порахувати, yes?
А холодно. Ось чому є бла-бла-бла дітей в парку сьогодні. Є дуже мало дітей чи є дуже трохи дітей? Ви скажете дуже мало. So, very few. Ти потребуєш більше днів подумати про мою пропозицію? Ти потребуєш трохи більше днів чи мало більше днів? Трохи більше днів. A few more days. Ми повинні зробити покупки. Є дуже бла-бла-бла їжі в холодильнику. Є дуже трохи їжі чи є дуже мало їжі в холодильнику? Ви скажете мало, тому без артикля. Very little. Мені нудно. Є дуже бла-бла-бла чим зайнятися по середах ввечері. Є дуже мало чи є дуже трохи чим зайнятися. Є дуже мало чим зайнятися, тобто нема чим. Мало, тому ми скажемо без артикля. Very little. Вибач, я запізнюсь. Я трохи запізнюсь чи я мало запізнюсь? Ви скажете, я трохи запізнюсь. Тому a little late. Ми маємо проблеми на роботі. Ми маємо трохи проблем на роботі, чи ми маємо мало проблем на роботі? Ви скажете трохи, тому a few problems. Все, тут більше нічого немає. Якщо ви зараз візьмете будь-який тест, він вам також піде легко. Фініто. Good luck!